Як накладати турнікети та літати на винищувачі в Харкові? До вихованців ліцею рятувальник приїхали справжні експерти з безпеки та провели майстер-класи. Чого навчили майбутніх пожежників та правоохоронців? Бачила Ірина Антонюк. У невеликому холі ліцеїсти курсують від однієї локації до іншої. Тут досвідчений фельдшер Роман навчає робити непрямий масаж серця. Ти сам зрозуміти, як тобі буде удобно притискати. Пробуй, пробуй. ще зафіксую. сильніше. Да, чуть чуть сильніше. Да, а що дає підліткам власноруч спробувати накладати турнікети? Іван та Дмитро мріють стати пожежниками, тож тренуються один на одному. Цікаво цікаво. На будущее. викладач Ігор Толкунов сподівається, що Серед ліцеїстів є і майбутні сапери, але зазначає, що знатися на мінах треба абсолютно всім у наші часи, бо окупанти закладають вибухівку навіть у дитячі іграшки. Вона розрахована на те, що дитина з нею буде гратися, якимось чином її переміщати в просторі, і на це переміщення вона може спрацювати. Наш супротивник він скажений. Він скажений. Він намагається наробити більше біди для кожного із нас. Причому не гнушається, чи то доросла людина, чи то дитина. Зараз у ліцеї, як і у всьому Харкові, заняття проводять. Й це тільки онлайн і лише на такі позакласні уроки збираються всі разом. Самі ліцеїсти дуже раді, що побачили викладачів і однокласників не тільки через екран комп'ютера. Взагалі витягнули з однокласниками побачитися там. Тобто, бо коли ти сидиш вдома, це одна. Коли отак от виходиш на якісь такі заходи, це друге зовсім. Але ліцеїсти не лише навчалися, а й трохи розважалися за аерокосмічного вишу, до них привезли авіастимулятор. І до нього вишукалася найбільша черга керую літаком. У мене тут помічники за мною стоять, допомагають мені своїми порадами, які я не слухаю, бо я дуже зайнятий і вони не працюють. А що ліцеїсти спробували окуляри віртуальної реальності, 3D-сканери та керування роботами? Більшість з цих підлітків мріють стати рятувальниками, правоохоронцями чи військовими. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна, марафон. Єдині новини.